Це найбільший діючий макет в Україні залізниці. Він є найдовший наразі в Україні. Ми встановили офіційний український рекорд. Довжина макету становить вісімдесят один і дев'ять метра. Одночасно на макеті рухається понад двадцять поїздів. Це пасажирські, вантажні, службові. Вони весь час в русі. Ми тут маємо певну свою стратегію, як ми обмінюємося вагонами один між одним, між станціями. На макеті представлено вісім станцій. В мене станція вісім метрів довжиною і депо з поворотним колом локомотивне. Все і діюче, світлофори переключаються, маршрути збираються, стрілки переключаються, поїзди рухаються за допомогою диспетчерів, які керують рухом. Вони спілкуються між собою раціями та по ай пі-телефонії ми налаштували зв'язок між станціями. І таким чином воно узгоджується і робиться послідовно і повноцінно, як майже відтворюємо настоящу залізницю. Над своїм макетом я працюю вже два з половиною роки над цією станцією. Мені допомагають друзі, колеги з клубу. Вони підказують технології, вони деколи допомагають вже такими більш технічними навичками. Вони розказують, як працювати з деякими матеріалами, з якими я ніколи не працював, як це правильно робити, тому що я не залізничник, а в нас в клубі є професійні залізничники. Вони розказують, як працює залізниця насправді, які там є нюанси, як треба зробити, щоб воно відповідало дійсності. Найскладніше, на мою думку, це є правильно укласти колії на макеті для того, щоб рух був безпечний, щоб поїзди не сходили з рейок і їздили не як трамвай, а як все-таки швидкісний поїзд, прямо рівно, не хитаючись. І я перестав рахувати після великої суми, просто після десь тридцяти тисяч гривень. Тобто там велику частину забирає електрика, тому що там є мікрокомп'ютери, які цим всім керують. І от плюс ми самі пишемо програми під програмне забезпечення під ці макети, тому це все забирає кошти.